Замість дітлахів та дорослих – мішки із піском і гурт експертів. І хоч сезон ще не відкрито, у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна каруселі працюють на повну. Сьогодні вони виборюють можливість приймати відвідувачів. Експерти дають атракціонам подвійне навантаження, і вони витримують.
Последняя стадия испытания аттракциона. Перед этим проходили металлоконструкции, проверялись на прочность. Вот. Переверялись металлоконструкции на сколько коррозия их повредила. Вот. А сейчас испытания проходят уже динамические, под нагрузкой. Нагружается аттракцион в соответствии с его характеристиками, с тем, чтобы нагрузка в динамическом режиме превышала 10% от той, которая эксплуатируется.
Уже 4 роки каруселі перевіряють представники Житомирського Держгірпромнагляду. Експерти говорять, при першій перевірці половина атракціонів були в неналежному стані. Але після ремонтних робіт уже в наступні 4 роки показували свою справність і готовність до роботи. Єдиний атракціон, який не міг скласти іспит на техпридатність і досі пустує – «Сюрприз».
Як атракціон «Сюрприз», функції, щоб він виконував сюрпризу, це можливо. Але, скажімо, сьогодні це економічно невигодно. Сьогодні простіше закупити новий атракціон за ці гроші, чим відремонтувати цей. Значить, я працював над питанням його оновлення, запустити його в дію. Його випускав Єйський атракціонний завод, це Росія, для того, щоб привезти сюди центральну вісь, яку потрібно в ньому замінити, хоча він працює ідеально, але в паспорті написано, що після 10 років експлуатації повинна бути проведена заміна центральної вісі. То це на сьогоднішній день виходить в 500 тисяч гривень.
Атракціони морально застарілі, і це не новина, говорить директор парку, але їх оновлення – справа великих коштів. Поки що відкриття сезону чекатимуть уже давно відомі каруселі. Після того, як вони складуть свій технічний іспит, до відкриття сезону належним чином оформлять і їх зовнішній вигляд.